Близько сотні внутрішньо переміщених осіб цими вихідними таборували. Команда проекту «Тато Хаб» створила умови для близько 20 родин провести час із користю. Майстер-класи, прогулянки мальовничими місцями Хмельниччини та неперевершені емоції від нових знайомств.
У нас дітки поділені на три категорії: це меншенькі, середні і підлітки, щоб було зручніше займатися. Хочу розповісти про батьків. Вони в нас дуже активні, вони дуже активно спілкуються. Вчора в них була задача з глини зліпити українську картину, в них було все. І українська жінка, і чоловік, і самогон, і хатина, і тин, і курка, і яйця, і джавеліни були, і Крим зліпили, і все з глини.
Усі активності відбувались на базі рекреаційного центру «Берег надії», що розташований у Головчинцях. Учасники табору розповідають, тут кожен знайшов собі заняття до душі.
Синдром отложенной жизни, не живешь, то ничего не знаешь, как дальше, а тут вот вроде какая-то такая разгрузка и для мозга, <laughs> и для тела, ну приятно очень. Я вообще, у меня ощущение было, что я вот ребенок, вот тот, который <laughs> еще тех времен в лагерь приехал, очень классно мне было.
Мені тут дуже подобається, я знайшла тут нових друзів, я класно проводжу час і взагалі дуже класне місце.
Якщо ми залишимось тут і надалі жити, в області, в районі або десь, я б хотів би сюди наступне літо приїхати сюди з дітьми відпочивати.
Кожного дня з учасниками проекту працювали психологи. Окрім індивідуальних консультацій, фахівці організовували низку інтерактивних занять, які допомагають краще адаптуватись у новому колективі.
На сьогоднішній день у переселенців дуже високий рівень стресу. От. І таким чином ми його понижаємо і даємо навички розуміння своїх емоцій, своїх відчуттів для того, щоб діти не відображали ту стресову ситуацію, яка твориться із батьками.
Загалом організатори прагнули вкотре нагадати, що життя продовжується навіть у воєнний час. Намагались у доволі дружній атмосфері розповісти про важливість сімейних цінностей та подарувати задоволення від нових знайомств, аби країна стала ще дружнішою і міцнішою.
Започаткувавши роботу з внутрішньо переміщеними особами тут, ми хочемо дійсно показати ряд заходів і таку досить потужну співпрацю з людьми. Ми не тільки даємо спортивну таку ініціативу, не тільки спортивне завзяття, але це є робота з благодійними фондами, робота з Карітасом, робота з Рокадою, робота з громадськими організаціями, це долучення тих громадських організацій, які до нас приїхали з окупованих областей України.
Таким активним відпочинком сезон таборування завершився. Проте організатори проекту «Тато Хаб» продовжать роботу із внутрішньо переміщеними особами, але у новому форматі.